Іриней Ліонський. Том перший, розділ двадцять п'ятий. Вчення Карпократа. Карпократ і його послідовники вчать, що світ і те, що знаходиться в ньому, створені ангелами, набагато нижчими ненародженого Отця. Ісус же народився від Йосифа і був подібний до інших людей, але й вирізнявся від них тим, що його тверда і чиста душа добре розуміла те, що вона бачила у сфері ненародженого Отця, і тому від нього була послана цій душі сила, що вона могла уникнути світотворителів, і, прийшовши через усіх, і звільнившись від усіх, вознесла знову до нього. Те саме буває з тими душами, які приймають подібне. Душа Ісуса, говорять вони, яка вихована в юдейське звичаї, зневажала їх і тому отримала сили, за допомогою яких подолала страсті, які жили в людях, як покарання за їхні гріхи. Таким чином, душа, подібна до душі Ісуса, може зневажати начальство, які створили світ, а також отримати сили для звершення подібних дій. Через це вони дійшли у своєму мудруванні так далеко, що деякі говорили, що вони подібні до Ісуса, інші ж говорили, що вони в деякому відношенні могутніші за нього, а інші вважали себе кращим за його учнів, Петра і Павла та інших апостолів, які втім вони ставлять за нижче за Ісуса, бо їхні душі, які вийшли з тієї самої сфери, і також зневажали світотворителів, були удостоєні тієї самої сили, повернулися в те саме місце. Якщо ж хто зневажає земне більше за нього, то може бути кращим за нього. Вони також займаються волхуванням і заклинанням, вживають любовні напої, вдаються до своїх духів і демонів, які наводять сон, та до інших хитрощів, кажучи, що вони мають силу навіть керувати начальствами творцями світу цього, а також і всього творіння в ньому. Вони, як язичники, послані сатаною для наруги над божественним іменем церкви, щоб тим, хто іншим способом люди, слухаючи їхню розмову і уявляючи, що всі їхні такі ж, як вони, відвертали свій слух від проповіді істини, або, бачачи їх діла, хулили нас усіх, тоді як ми не маємо спілкування з іншими ні у вченні, ні в моралі, ні у щоденних відносинах. Вони живуть розпусним життям, щоб приховати своє нечестиве вчення, зловживають для прикриття свого нечесті ім'ям Христа, але праведний суд на таких, тому що відплатить Бог їм за їхніми ділами. І вони у своєму безумстві дійшли до того, що говорять, ніби їм дозволено робити все безбожно нечестиво, тому що говорять вони тільки для людської думки, є добрі і погані діла, і душі люті повинні переходити в одних тіл в інші, доки не пізнають кожен спосіб життя і свого роду дії, якщо тільки хтось одне переселення за один раз не зробить усіх тих дій, про які нам не варто не лише говорити і слухати, але навіть думати і вірити. Щоб такими справами займалися інші співгромадяни для того, щоб, як свідчать їхні твори, душі їхні випробування в будь-якому способі життя при своєму виході не перебували більше нічого. І про це треба турбуватися, щоб інакше через те, що їм ще чогось не вистачає для свободи, не довелося знову бути пос- посланими в тіла.
Тому, говорять вони, Ісус сказав таку притчу: коли ти йдеш із супротивником своїм до правителя, то дорогу віддай, щоб лінився ти від нього, щоб він не притяг тебе до судді, а суддя не віддав тебе слузі, а слуга не посадив тебе до в'язниці. Істину кажу тобі, ти не від... звідти не вийдеш, поки не віддаси останнього кондрата. Матвія п'ять, Лука дванадцять. Тут слід супротивником вони розуміють одного з ангелів, які знається в світі, якого вони називають дияволом, кажучи, що він існує для того, щоб приводити загиблі душі світом та верховного начальника, його називають першим світоправителем, і він продає такі душі іншому ангелові, який йому служить, щоб поміщати, ув'язнювати в їхні тіла, бо тіло, за їхніми словами, є в'язниця, слова не віддає звідти, поки не віддаси останній кондрат. Пояснюють вони так, що ніхто не уникне влади ангелів, які створили світ, але доти переселяються в тіла, і тіло поки не випробує всякого роду діло у всьому світі, його душа потім возноситься, коли немає більше ніякого недостатку. Свобідно до Бога, який вище за ангелів, які створили світ, таким чином спасаються всі душі, чи піддаються вони заразом, при першому же втіленні всім дієм та мадру, мандруватимуть тіла в тіло і виконуватимуть у всякому роді життя, належне, щоб не посилається вже в тіло. Якщо у них звершується щось нечестиве, несправедливе, заборонено, я вірю в цьому, я не вірю в цьому. Так написано у їхніх писаннях, і вони стверджують, що Ісус зі своїми учениками і апостолами говорив таємно і окремо вимагав від них, щоб і вони таємно сповіщали це достойними віруючими. А саме, що спасається через віру любов, а все інше байдуже тільки на думку людей, одне є добро, інше зло, хоча за природи нічого злого немає. Інші з них, на відміну від своїх учнів, припікає задню частину пухлості праве вухо. Тому Марцеліна, яка за Аникіти прийшла до Риму і трималася цього вчення, спокусила багатьох. Вони називають себе гностики, мають частково намальовані, частково інші матеріали виготовлені зображення. Кажуть, що образ Христа зроблений був Пилатом в той час, коли він жив з людьми. І вони прикрашають із вінцями і вставляють разом із зображенням світських філософів, а саме із зображенням Піфагора, Платона, Аристотеля і інших, показують їм інші знаки пошани, як само, як язичники. Розділ двадцять шість. Вчення Коринфа, Евіонітів та Николаїтів. Якийсь Коринф, навчений в Єгипті, вчив, що світ створений не першим Богом, але силою, яка далеко знаходиться від нього, найвищого першого начала нічого не знає про Всевишнього Бога. Ісус говорить, він не був народжений від діви, бо це здавалося б йому неможливим. Але подібно, як і всі інші люди, був сином Йосифа і Марії і відрізнявся від усіх справедливістю, благорозумністю і мудрістю. І після хрещення зійшов на нього, на нього від найвищого першого начала Христос у вигляді голуба, і потім він сповіщав невідомого Отця і звершив чудеса. І зрештою Христос відійшов від Ісуса, і хай Ісус страждав і воскрес. Христос же, будучи духовним, залишився чужим стражданню.
Евіоніти навпаки погоджуються, що світ створений Богом, але стосовно Господа вони були тієї самої думки, як Коринф і Карпократ. Вони користуються тільки Євангелієм від Матвія, відкидаючи апостола Павла, називаючи його відступником від закону. Стосовно пророчих писань вони намагаються пояснювати їх хитромудро, здійснюють обрізання, дотримуються закону і ведуть спосіб життя юдеїв, поклоняються Єрусалиму, наче він був домом Божим. Николаїти є вчениками Николая, одного з семи дияконів, поставлених апостолами. Вони живуть розпусно. Про них написано в Апокаліпсисі Іоанна Богослова, де сказано, що вони вчать, що нічого немає законопорушного, нецнотливості і в їжі жертвеного. Тому сказано про них: у тобі добре те, що ти ненавидиш справу Николаїтів, яких я ненавиджу. Откровення друга. Вчення Кердона і Маркіона. Якийсь Кердон, який запозичив вчення від сам... Самоніани, прийшов у Рим за Гігіна, який був дев'ятим за рахунком єпископом від апостолів, вчив, що Бог проповіданий закони пророкам не є отцем Господа нашого Ісуса Христа, тому що того знали останній був невідомий, то й правосудний цей благий. Його послідовником був Маркіон з Понта, який розповсюдив це вчення. І він безсоромно богохульствував, кажучи, що проповіданий законом і пророком Бог є не винувати зла, шукає війни непостійно в своїх намірах і не суперечить собі. Ісус же походив від того Отця, який вище за Бога Творця світу, і прийшов з Юдеї під час правителя Понтія Пилата, який був прокуратором Тиверія Кесаря. Явився жителям Юдеї в людському образі, руйнуючи пророків і закони всі діла Бога, який створив світ, якого називав також світлоправителем. Більше того, він викривляв Євангеліє від Луки, відкидаючи все, що написано про Різдво Господа, і багато що вчення слів Господа, який Господь зображений ясно таким, що Творець усього світу, є його Отець. Приклад єретичного спотворення євангельської істини згадується у Тертуліана. Маркіоніти текст Луки десять наводили в такому вигляді: «Дякую тобі, Господи неба, опускання слів Отче і землі, щоб не здавалося, що Господь наш звертався до Отця як Господа землі і до Деміурга або до Господа неба, як владики правителя землі». Маркіон також вселяв своїм ученикам, що він достойний більше довіри, ніж апостоли, які зрадили Євангеліє, і сам продав їм не Євангеліє, але тільки частину Євангелія. Так само він кидав місце послання апостола Павла, з яких апостолам ясно вказано про Бога, який створив світ, що він є Отцем Господа нашого Ісуса Христа, і що апостол наводив місце з пророчих писань, які провіщали пришестя Господа. Стосуються тільки ті душі, які прийняли його вчення, і тіло, оскільки воно взяте від землі, неможливо спастися. До цієї хули на Бога він приєднав достовірно, приймаючи уста диявола і кажучи, все супереч істині, каже Каїн.
І подібно до нього содомляни і єгиптяни, подібні до них, також усі ці народи, які жили у всякому роді розпусти. Спасення Господа він сходив у пекло, і вони прибу... прибігли до нього і були прийняті в його царство, Авель, Енох, Ной і інші праведники. Та коли нащадки патріарха Авраама разом з усіма пророками людьми богогодили навпаки, не отримавши спасіння, так сповіщав змій, який був Маркіона. Він говорив, що вони, знаючи, що Бог їх завжди випробував, підозрюючи, що він і тоді їх випробовує, тому й не прибігши до Ісуса і не повірили йому в проповіді, тому він учив їхні душі, залишилися в пеклі. Оскільки він один наважився відкрито спотворювати Писання, бо скромніше від усіх хвалити Бога, то я маю намір. Той самий намір Іриней висловлює в книзі третій. Окремо спростувати його, викриваючи власними його ж творами, допомогою Божого зруйнування його вчення на підставі слів Господа і апостолів, які він поважає і використовував у своїх творах. Про це говорить Євсевій, говорить про не тільки як про обіцянку. Я згадав тепер з необхідності про нього, щоб ти знав, що всі, хто якимось чином створює істину і пошкоджує проповідь церкви, є вчениками-послідовниками Самарянина Симона Волхва. Святий Іполіт також стверджує, що Симон був волхвом, начальником гностицизму. Хоча вони й не оголошують імені свого вчителя для зваблювання інших, не але вчать його вчення, вони використовують ім'я Ісуса Христа як приманку, виводять різним чином нечестя Симона, і через це гублять багатьох, підступно поширюючи своє вчення під прикриттям доброго імені, подаючи під солодкістю і красою імені гірку і злу отруту змія першого винуватця від падіння. Розділ двадцять восьмий. Вчення Татіана, енкритиків та інших. Від вище згаданих лжевчителів утворилося вже багато відгалужень різних єресей, тому що багато хто, навіть усі, бажає самі бути вчителями, відхилитися від тієї єресі, якої трималися, утворюючи вчення з іншої системи думок, а потім знову складаючи одне з іншим. Вони вимагають вчити новому, видаючи самі себе за винахідників вигаданого ними вчення. Так, наприклад, так звані стримані інкратики, які виникли з Сатуріана і Маркіона, проповідували безшлюбність, відкидаючи першопочаткове творіння, Боже часто ганьблячи того, хто створив чоловічу жіночу стать для народження людей, і вели стримання від вживання тварин, стаючи невдячним Богом, який створив усе. Святий Іполіт описує критиків більше як схизматиків, ніж як еретиків, кажучи, що інші, які називають себе самих інкритиками, визнають вчення про Бога і Христа згідно з церквою, але у спосіб життя відхиляються.
Вони відкидають також спасіння першотворної людини. Ця думка, втім, з'явилася в них нещодавно. Першим вів цю хулу Татіан, який, будучи слухачем Юстина, поки знаходився разом з ним, нічого такого не висловлював, але після його мучеництва відпав від, від церкви і, спонуканий думкою бути вчителем, як найкраще усіх, склав своє власне вчення. Він говорив байки, подібно до Валентіан, про які невідомі Іони, подібно до Маркіона Сатурніона. Називав шлюб розтлінним і розпустою, і сам від себе заперечив спасіння Адама. Ця глава починається з слів, так називає стримання спасіння Адам, грецькою мовою збереглося у Євсевії. Інші навпаки, слідуючи Василіду і Карпократу, запровадили недозволене співжиття, багатожонство і нерозбірливість до вживання до жертвеного, кажучи, що Бог не дуже зважає увагу на це. Але навіщо продовжувати? Неможливо порахувати тих, які таким чином відпали від істини. Розділ двадцять дев'ятий. Вчення інших гностичних сект, зокрема варвеліотів. Від вище згаданих симоніан, крім цих, виникли ще безліч гностиків, які з'являлися як гриби в землі, з викладу їхні найголовніші думки. Деякі з них приймають Іона, який ніколи не старіє у дівственному дусі, якого вони називають Варвелосом. Матір, матер в історії гностицизму виводиться слово з єврейської мови Бартбело, дочка Господа, але Гаревей вважається неузгодженим із первинним становищем, яке святий Іриней приписує цьому Іону, називаючи його початком світу і походження всього, і тому пояснює його, його із сирійської. Потім говорить про десь існуючий неіменований отець. Він захотів відкрити себе цьому Варвелосу. Ця думка Енія після своєї появи з'явилася перед ними зажадали передбачення. Прогнозіс. Коли з'явилося передбачення, то на їхнє прохання проявилося нетління. Автарсія, за ним життя вічне, Зої Еонія. Насолоджуючись цим, споглядаючи їхню велич, Варвелос, радіючи зачаттю, народив подібне до нього світло. Його вони називають початком світла, виниканням усіх речей. Говорять, що отець, побачивши це світло, помазав його своєю благовістю, щоб було досконалим. Це світло, стверджують вони, є Христос, який знову їхніми словами зажадав, щоб йому був даний за допомогою розум нус. І розум з'явився. Крім цього, отець створив слово Логос, таке утворення поєднання думки з словом, нетління з Христом, життя вічне з'єдналося з волею Теліма, а розум з передбаченням. І вони вихилялися велике світло і Варвелоса. Після цього, говорять вони, від слова думки виник самонароджений автогеніс для представлення великого світла, і його, за словами, дуже поважали, і все йому було підпорядковано, разом з ним виникла істина Алітія, і з'явилося поєднання самонародженого з істиною. Від світла все, яке є Христос, і від нетління виникли для супроводу самонародженого чотири світла, і від волі вічного життя з'явилося для служіння. Цим чотирьом світилам також чотири витікання, яких вони називають благодаттю харіс, хотіння, телісіс, і сенсом, сінісіс, і розумом, фронізіс. Із них благодать поєдналася з великим і першим світлом. Під ним вони розуміють Спасителя і називають його Армогеном. Це слово Гарвей з великою правдоподібністю виводить від єврейського слова армаян, блискуюче світло. Хотіння з'єдналося з другим, яке вони називають Рагуел. Єврейське слово відповідає грецькій назві бажання телісіс, що означає воля Божа. Сенс з третім світлом, якому вони дають ім'я Дадут, від єврейського дут улюблений. Розум з четвертим, яке вони називають Елетет. Сирійське слово, яке означає плід у клермонському рукописанні, стоїть елет, сирійське божество. Після того, як усе це ствердилося, самонародження більше того створив досконалу істину людину, яку вони називають адамантом, оскільки він ні вона не була змушена, ні ті, від яких вони стримували початок, вона разом з першим світлом була віддалена від Армагена. Самонароджений вже при цьому створив з людиною і поєднав з нею досконале знання, тому вона й пізнала Всевишнього, і також дарована дівственним духом непереможна сила, і все стало прославляти великого Еона. Звідси, говорять, вони виникли мати батько і син, а от людини ж навпаки зна... знання виросло дерево, яке вони також називають знання. Потім від першого ангела, який знаходиться біля народного, виник Дух Святий, якого називають премудрістю Софія, і Пронікос. Слово пронікос, за свідченням святої Епіфанії, вживалося у греків щодо розбещувачів дів, згідно з зауваженням Неандра в історії гностичних систем, це слово додатку до Іона премудрості чи Святого Духа гностиків потрібно розуміти як усунення нецнотливого його значення, як відхилення від цього Іона від божественного життя до речовини, яке означалося як порнія. Він же, побачивши все інше знаходиться в поєднанні, а він не має пари, шукав, з ким би йому поєднатися. І не знайшовши, він розширився і подивився на нижні області, думаючи знайти тут пару. Не знайшовши досадою, відвернувся назад, тому що зробив спробу без благовоління Отця. Після того, спонуканий простотою і добротою, він утворив творіння, в якому були невідання і зухвалість. Це творіння, говорять вони, є перший начальник Протархон, творець усього творіння. Його, за їхніми словами, велика сила відвернула від матері, і він зійшовся з неї у нижчі області і створив твердь небесну, в якій, за їхніми словами, і живе він. Як невідання він створив усі підлеглі йому власті ангелів, тоді й земні речі, після цього, з'єднавшись з зухвалістю Авфадія, породив злобу, ревнощі, заздрість, лють і похіть. Після того, як ці народилася мати премудрість, у скорботі віддалилася і повернулася на висоту, стала, якщо рахувати знизу, вісімкою. Після її відділення він подумав, що один тільки він існує, і тому сказав: «Я один Бог ревнитель, і окрім мене немає Бог». Вихід двадцятий. Саме такі речі вони вигадують.